Всім привіт, друзі! З вами Артем. Дивіться, знімаю знову про свою крилечку, яка була народила тридцять першого травня. То було, певно, в суботу. Чи то де в п'ятницю було. Вона народила семеро маленьких. Де маленька, йде? Гарненька дуже. Може, собі буду вибирати собі на осінь або на літо собі буду вибирати крилечок, а самців буду, може, продавати. Може, пишіть, хто хоче собі купити во самців. Я е, буду продавати, може, літом. Пишіть. Можу буду продавати. Я буду, може, і білі продавати. У мене білі трошки ранені. Їх кури позьобили, от такі маленькі. Дивіться. Дивіться, які маленькі. Я, по ідеї, мали очі би відкрити. Є ще сірий десь. О, або от такий сіренький. Його дуже так не видно. Він не сірий, дуже такий, трошки чорно-сірий виходить. То від білого кроля. То від мамашки йде трошки кроля. Там є чорні навіть. Таке гніздо. Вона файно все поробила. Я вам ще покажу то, від того кроля, що ми, ми купили були за вісімсот гривень. Такий кролик. Він п'ять кілограм важить. Е, собі його лишаю, собі такого кроля. Він моцний, файний. Від нього йдуть моцні кролики маленькі. Я, я зараз вам покажу. Я даю їм верби. Трошки поїсти. Він зараз буде хрупкати. На, маленький, ходи сюди. О, дивіться, зараз буде їсти. Маленький. Він зараз б'їв, але я не знаю, він щось не хоче їсти. Ще маю чорно-білого кроля. О, він лежить, наш чорно-білий кроль, його дуже так не видно. Видно. Закриваю. І ще маю, я маю дві крилечки. Може, з тих малих щось буде. А вона ж такий чорно-сірий молоденький. Ще великий дуже. Дуже моцний став теперка. Ми його будемо тримати на розплід. Будемо чекати від нього, може, кролики теж маленькі. Собі на другий раз запущу ним. Коротше. Я тако запускаю, може, бо кролики, до самців, до того всього запускаю. І свою ще е, буде моя родити двадцять другого червня. Чекайте на, на два тижні. Пишіть в коментах, що, що мені робити з кролем. З кролем. Може, хтось хоче купити, пишіть. Таку крилечку я не буду продавати, я її купив собі на розплід. Може, щось буде, де з неї толк. Я їм даю корму спеціальний, даю такий корм.
Такі корми. Такі даю пити, даю сіна. Я сіно сам роблю, хто хоче, можете купити. Заїхати до мене купити таке трошки сіна пів мішка. Хто хоче купити. Або мішочок. Е, За сто п'ятдесят гривень пів міш... е, мішочок. От тут я даю сіно. От таке вже закінчується трошки помаленьку. Я хотів йти сьогодні косити сіно. Во, даю курам трошки ячменю. Вони дуже люблять ячмінь. Всім пока, всім до побачення, дивіться мої відео і хочу багато переглядів, коментів, лайків, всього багато. Всім пока.